Вітаю вас! Дуже хороша інформація про ринок праці в Україні. По-перше, стало більше вакансій. Пропорція вакансій і резюме 3. Ну, на одну вакансію 3 резюме. Це дуже якісний, дуже хороший показник. Раніше було 12, 15, 16. Крім того, да, є проблеми із кадрами це в прифронтових зонах. Що стосується іншої України, то тепер не тільки багато вакансій в Києві і Львівській області, але й в інших регіонах України. Тобто кількість вакансій розповсюджується по всій Україні. І третя новина, сама добра. Зарплата по резюме, ой, вибачаюсь, по вакансіям зросла майже на 700 гривень. На сьогоднішній момент середня зарплата в Україні по вакансіям майже 20 тисяч гривень. По резюме більше, <laughs> майже 28 тисяч. Ну, це традиційно.